В суспільстві відбуваються тектонічні зміни.
Узгоджувальних радах. І скажу вам відверто, мало приємно адміністративної процедури їх роботи громадськості та і запитати, по яким питанням зверталися люди, керівники міністерства.
І тим, хто цього не розуміє, кому з нами не по дорозі, я просив би піти. З такого заклику міністра фінансів Олександра Шлапака розпочалась всеукраїнська нарада податківців. Міністерство доходів і зборів вперше потрапило під ніж люстрації.
Люди вимагають змін щодо персоналій, вони вимагають люстрації. Мені дуже неприємно це говорити, але першим під люстрацію попало ваше міністерство, Міністерство доходів і зборів. Можливо, трошки емоційне, трошки радикальне рішення, яке прийнято українським парламентом і українським урядом про ліквідацію міністерства, є реальним, реальною оцінкою того, як люди бачать роль міністерства в тих подіях, які ми переживали останні роки.
Перед податківцями ставиться ряд короткострокових завдань: ліквідація корупційних схем, конвертаційних центрів, центрів оптимізації податків, поборів на митниці та зелених зон для контрабанди.
Вашу увагу на Асоціацію платників податків України, яка об'єднує, напевно, найбільше представників громадськості. І вони, ці меморандуми, повинні передбачати коли ви зможете поговорити з платниками податків, ухвалення нормативних і регламентивних документів Міністерством доходів і зборів і його про те, які рішення готуються, якщо це не закриті рішення ваші, які не стосуються там структури.
Тільки на останньому Україна втрачає чотири-п'ять мільярдів гривень щомісяця. І ще одна вимога – знищення лівого ринку горілчаних виробів.
Ось таким горілчаним товаром завалена вся Україна. Це не акцизна марка, це чорти що. А оце марочка, привіт від е, пана Іванющенка. Іначе податкові міліціонери шарахалися від цих пляшок, як від чорт ладана. А для того, щоб конкуренцію зовсім позбавити, тут є бірочка під е, кришечкою п'ять гривень, які можна повернути собі, не доплативши їх до бюджету держави. шістнадцять мільйонів пляшок продавалося протягом року в державі такої горілки. А вже будемо думати, що далі робити з Така, такий самий порядок буде.
Ліквідувати Міністерство доходів і зборів і надалі викорінювати усі ці легалізовані схеми збагачення призначили Ігоря Білоуса, добре обізнаного на залученні інвестицій під час приватизації великих підприємств.
Я багато приймав участі в приватизації раніше, працював з великими інвесторами і бачив ці інвестиції. Я особисто приймав участь в приватизації Криворіжсталі, другої коли, і я бачив, як великі гроші заходили в країну.
Новий головний податківець розповів про три головних кроки, які він має зробити на посаді.
Що стосується програми, хочу зробити акцент на зміні підходу держави до справляння податків. І тут, напевно, треба зробити три знаки наголосу. От. Все насправді геніально, все просто. Тому треба от такий принцип вносити в маси в роботі як податкової системи, так і в роботі з бізнесом. Тобто три основних базових елементи. Підхід має бути однаковим для всіх. Якщо у нас буде такий принцип, весь великий, маленький, середній бізнес і так далі буде гарно з нами спілкуватися, буде платити податки, тому що ми всі разом будуємо одну країну.
При сплаті податків треба враховувати реальний стан бізнесу, декларує Ігор Білоус.
Деякі бізнеси багато заробляють, деякі бізнеси небагато заробляють. В когось одна маржа, в когось інша маржа. І тут треба буде багато працювати щодо пільг, щодо рентних платежів, щодо оптимізації податків і так далі, тому подібне.
Великі надії новий керівник податківців покладає на громадськість, яка має стати невід'ємною частиною процесу змін.